Тепла парка для дівчинки в чорному кольорі. Цупкий верхній матеріал, водовідштовхуючий і вітронепродувний. На рукавчиках у нас манжет на резиночці трикотажній з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині підкладка на плюші, прикрашена штучним хутром. Застібка у нас планка кнопок та блискавка. Всередині плюшева підкладка до середини, а в рукавчиках та від середини донизу поліестерова підкладка. По боках у нас є дві кишеньки на застібку кнопка, декоративний замок муляж, також зверху кишеня муляж. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Придбати цю парку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.